Ми зібралися сьогодні на свято останнього в цьому навчальному році дзвоника. Зараз 11 клас, як завжди, стрічки зав'яже на наш український віночок. Символ нашої України.
Я хочу вам побажати, щоб ви досягли мети у своєму житті. При допомозі батьків, завдяки вашій наполегливості, вашим старанням, я вірю, що ви досягнете всього, що ви бажаєте. І я хочу сьогодні вам прочитати лист, який надійшов до нас з Уманського національного університету садівництва, щоб у вас був взірець, які є випускники нашої школи. Грамотою такою ж нагороджується учень 11 класу Майстренко Віталій за друге місце на районному конкурсі учнів. І Майстренко Віталій.
Ми залишаємо вам на пам'ять фото. Це наш літопис. Ми випускники. Шановні друзі, це наш клас. Ви нас згадаєте не раз.
Ми пам'ятаємо той дзвінок веселий, що пролунав нам перший раз, коли ввійшли із квітами до школи у свій найкращий перший клас.
Сідаючи за парту обережно, щоб свій костюмчик не зім'яти, навчались Україну ми любити і нові відкриття свої творити.
Хай кожен з нас лиш добре серце має, іде у світ навчатися і жить. В очах любов, натхнення вічно сяє, і доля щастя сонячно горить.
Україно, прийми мене в майбутнє, всі сили і наснагу тобі я віддаю. Що маю, то є незабутнє, з тобою пов'язую долю свою.
Україно, хай лине у світ твоє слово, сповите працею людей. Моя єдина є держава, мій рідний край, тобі присвячую кожен день.
Наша школа, прощай, і цей клас, і урок. На щоці вже сльоза. Не прощаємось, пока. Ми ще прийдем не раз.
Зі своїми учнями сьогодні прощається їх класний керівник Клавдія Анатоліївна Баранова.
Перед вами чистий аркуш, з якого почнеться ваше доросле, самостійне життя. 11 років кожного ранку стежина вела вас від батьківського порогу до шкільного, а завтра вона поведе вас у незвідане майбутнє. Нехай же вона завжди буде рівною і широкою, а ви крокуватимете нею просто і легко. Нехай ніколи на вашому життєвому шляху не зустрічаються перешкоди. Так склалося, що ми 2 роки навчання саме в старшій школі були з вами разом. Тому я сьогодні хочу подякувати вашим першим класним керівникам Федченко Інні Вікторівні і Лисенко Наталії Володимирівні за те, що посіяли у вашій душі зерна любові, поваги, дружби, щирості. Я продовжувала, намагалася виховувати вас чесними, справедливими, сміливими, рішучими, самостійними. Адже саме ці риси є основними в дорослому житті. Дорогі мої діти, зичу вам миру, благополуччя, злагоди. Хай кожному з вас зустрінеться життєва щаслива дорога.
Випускники Дарують вам пісню, а наше детство.
Помните первый и пятый наш класс, какими мы были в то время для вас. И школа, и парты, и первый звонок, удачи, задачи и первый урок. Теперь позовут нас чужие края, далекие дали, большие моря. И эта минута нам снилась не раз, мы с вами в последний раз, а наше детство вчера. Нам
Навіть ні, ще не учні. Вони мріють ними стати з 1 вересня. Це наші майбутні першокласники. Випускники вручать перші подарунки. Вони мають причетність до школи. Так, такі сюрпризи я не можу сказати. Але майбутні першачки також подарують подарунки. Це будуть квіти від душі. Подарунки від душі учнів 11 класу і подарунки від майбутніх першачків. Майбутня Наша зміна. І так,
Мамо і тато, ви мене зростили, знаю, то був найкращий урок. Ви дали вже світові роки, а мені дали цей світ шанувати.
Сьогодні день останній, день прощання. Пробачте нас за наші побажання. Ми хочемо, щоб ви були здорові, щоб більше не сивіли ваші скроні.
Ми обіцяємо, ми будемо людьми. Ми честь і гідність високо несемо. Шановні наші дорогі батьки, спасибі вам за мудрість і життя.
Протягом усіх років ми допомагали вам, як могли, і переживали разом з вами невдачі, раділи успіху. Так нехай і надалі поряд з вами, з кожним з вас завжди буде надійне плече, здатне допомогти вам у важку хвилину. Бережіть друзів і не забудьте своїх близьких, рідних. Тоді в житті вам обов'язково посміхнеться удача. Добрих батьків!
Останній раз заходжу в клас, і продзвенить дзвінок, і плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки, бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники. І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки, бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники. Останній раз, останній раз, щоденник на столі, і сумно дивляться на нас сьогодні вчителі. І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки, бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники. І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки, бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники, ми всі випускники.
Щоб вони не попали у ті страшні ряди. Тільки сонце, тільки мир і тільки щастя.